Свіжа нора. Свіженькі сліди.
У Бохоницькому лісі, що на Вінниччині, триває весняна кампанія з пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин. Лікар ветеринарної медицини Держспоживслужби Лілія Романенко разом з лісником Віталієм Марингевичем розкладають приманки поблизу лисячих нір.
Ось лисяча нора, яку нам показав лісник, і біля неї ми розкладаємо приманки. Якщо це нора велика, лишаємо там 5-6 кубиків. В середньому розкладається там 20 штук на метр квадратний.
Через воєнний стан вакцину розкладають вручну, замість використання авіації, як це було раніше. Приманки виготовлені українською біофабрикою та містять капсулу з вакциною всередині, каже Лілія Романенко.
Раніше ця вакцина розкидалася з вертольотів. Була більша задіяна частина лісу. Ну, так як зараз воєнний стан, цього не можна зробити, через то розкидається вручну. Вакцина для оральної, бо є ін'єкційна, оце іменно для оральної. І вакцинація йде шляхом поїдання капсули, яка знаходиться всередині з вакциною. Утворюється імунітет протягом одного року.
За 3 дні кампанії в районі села Бохоники розклали близько 1000 доз вакцини, каже Лілія Романенко. Вакцинація спрямована не лише на лисиць, а й на борсуків, бобрів та бродячих собак, які не піддаються відлову.
Можуть поїдати не тільки лиси, ми ж розраховуємо не тільки на лисів. Є в цій ділянці борсуки. От лісники є, борсуків тим більше багато в цьому році є.
Є борсуки, є.
Є й бродячі собаки, які теж будуть, які не даються до рук, допустимо, можуть бути вакциновані такою самою вакциною.
Вживають.
Таку вакцинацію, каже лісник Віталій Марингевич, проводять двічі на рік. На наступний день після розкидання вакцини проводять перевірку у місцях, де її залишали.
Приблизно ми кинули приманки там 8 беркетів. Я завтра перерахую, скільки їх зісталося. І так приблизно будемо знати. За цих 2 роки побачив, що менше лиса сказу. Тому що я бачив, коли сказ, лис йде, от йду а він йде до тебе. Він не боїться. Так як здоровий лис, він тікає. А сказ він йде до людини. То так я, відколи ми кинули вакцини, от кидали, то так я не замічав.
Лісник Віталій Марингевич зазначає, після початку повномасштабного вторгнення РФ кількість лисиць у лісі значно зросла, що потребує посиленої роботи з вакцинації.
Норма зараз на гектар, одна нора. От тут ми пройшли небагато гектара, а норів 5 у нас є. Відколи війна, збільшився дуже багато разів. Це втричі більше.
лисів. Десь на гектар може до 40 нор бути. І вони розмножуються.
За інформацією обласного управління Держспоживслужби, під час весняної кампанії на Вінниччині планують обробити понад 17 тисяч гектарів лісу, розклавши понад 427 тисяч доз вакцини. У роботі задіяна 271 бригада. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.